Я чую, як Господь каже: підніміться цього тижня вище, подалі від вир і розіграної драми, бо це відволікає вас від того, що настає. Коли Він каже це я, я бачу, як у душі закручується безліч вирів, а потім я чую: ворог роками сіяв сум'яття і страх, але цього тижня я прояснюю ситуацію. Бо я розкриваю плани ворога, який хоче погубити мій народ, знову і знову бомбардуючи його поразкою і безнадією. Цього тижня ментальна війна проти них має закінчитися, і вони піднімуться вище і знову побачать ясно. І вони побачать, що істинно, а що хибно, що таке вир, а що таке мир, і де моє серце, а де ігри ворога. І я виведу їх з безкінечної драми і фальшивих місій, і знову приведу у відповідність зі своїм серцем. Бо в церкві настає момент божественного зближення, коли об'явлення зустрічається з проявом. Це той момент, коли ваші щоденники мрій і прозрінь стають керівництвом до дії на найближчі дні. І ви більше не просто говорите про те, куди я веду церкву, але і будете вести її самі. І ви нарешті побудуєте те, про що роками тільки мріяли. Але бачите, ворог не хоче, щоб ви вступили в цей момент самореалізації, але хоче, щоб ви знову обійшли гору. Його хитрий трюк відволікає багатьох від того, що настає. Ви бачите це? Обмова, що обрушується на вас, це пастка. Опозиція вашому голосу і місії – це пастка. Пожежі, які потрібно гасити, і раптовий хаос – це пастка. Ви це бачите? Не зводьте з мене очей, не втрачайте спокою, не дозволяйте тягнути себе ні вправо, ні вліво. Напружуйтесь і народжуйте це разом зі мною. Ви знаходитеся на заключному етапі довгого шляху першопрохідців, і я хочу, щоб ви відчули радість пологів. Це момент виконання надій для моєї церкви, яка була втрачена в процесі вагітності, обтяженої тягарем. Але зараз час народження і творення. Тому цього тижня не звертайте уваги на драму, заглушіть страх, творіть і народжуйте разом зі мною. Бачачи завжди перед собою Ісуса, який є початок і венець нашої віри, заради майбутнього торжества свого Він прийняв хресні муки, пішов на позор і приниження, але тепер воссів по праву сторону престола Божого. Послання до євреїв дванадцять два. Нейт Джонсон.